В якомусь одинадцятому столітті вже дарували в чобітки. Основний дарувальник – це був святий Миколай, звісно. На Різдво то ну, не було традиції дарувати подарунки. Прикрашали цю ялинку яблуками, цукерками, апельсинами. Тобто не було ще додаткового подарунка під ялинку. Давайте устроїмо дітям хорошу йолку. Цю радость С С С Р в час найбільших репресій все націлювалося на те, щоб цю традицію знищити. Я читала в етнографів, що традиція дарування подарунків в цілому в Україні, вона дуже нова. Ну, це там максимум їй двісті років. Тобто це не те, що наші там пра-пра десь там, не знаю, в якомусь одинадцятому столітті вже дарували в чобітки чи під подушку ці подарунки. Та, такого не було. Тобто це доволі нова традиція. У нас основний дарувальник – це був святий Миколай, звісно. Це, ну, така традиція, яка, знову ж таки, прийшла до нас теж з Європи. І якраз це от була традиція або в чобітки, або в під подушку, та, дарувати подарунки. Втім, вона теж от, ну, не є суперстародавньою. І взагалі свято Миколая, воно єдине, напевно, є свято вже християнського, тому що всі інші, та, і Різдво, і Водохреща, і Андрія, і саме оце колядування, це є дохристиянські свята. Тобто, звісно, пізніше та, з християнізацією наклалися нові сенси, але, в принципі, і варіння куті, і колядування, що є автохтонним обрядом, тобто створеним на території України, ніде не запозиченим, дуже-дуже давнім. Із текстів колядок ми можемо почути історію про творення світу, тобто це ті уявлення та ті міфи, по суті, засунуті в пісні, які ще були до прийняття християнства, хто зна коли. І для нас дуже цінно, що це зараз є. Тому основний та такий виходить це Миколай. Якщо говорити на Різдво, то ну, не було традиції дарувати подарунки на Різдво. Тобто Різдво – це таке родинне свято, спрямоване на вшанування культу хліба. Тобто ми розуміємо, що багато традицій варіння куті і оце плетення дідуха, його внесення, і потім його обмолочування, щоб цими зернами засіяти навесні. Тобто це все пов'язано з культом хліба. Від хліба, ну, від вирощування врожаю залежало життя українців. В принципі, не було А Т Б, фори, там, де ти можеш купити це, вони це все вирощували. Плюс це велике родинне свято, де, за віруваннями наших предків, саме в цей час по Калиновому мосту переважно з Ірію, та, який ми в Ірій, та, де, куди пташки нібито відлітають на холодний період, приходять предки, душі померлих предків твого роду, які є охоронцями твого роду, їх треба до себе прийняти в хаті, задобрити, нагодувати, напоїти, і вони підуть уже далі. Та? І тобі якось вислухають твої ці побажання, і вони тобі допоможуть. Тобто, по суті, це не є свято саме дарування. Втім, як от в Європі, наприклад, на Різдво, я знаю, або Ісусик маленький дарує, або різдвяний дід, та різні такі, або ангели, тобто в різних країнах по-своєму. І от на заході України я знаю, що там може дарувати Ісусик, наприклад, подарунки, і на Різдво також. Втім, от в етнографів ми не зустрічаємо от про такі давні часи, та про те, що дарували щось. Новий рік теж свято, яке Ну, очевидно, теж є до християнського походження. По суті, це просто зміна, та, бачили, що міняється рік старий і новий. Було там оце посівання, такі самі, та свята, те, що у нас було старий Новий рік, це взагалі просто новорічні є обряди, маланка, водіння кози, посівання, знову ж таки, якесь спалення сміття, обряд лякання дерев, коли там господар міг підходити до дерева неродючого і сокирою замахувався і казав, я тебе зрубаю, якщо не будеш родити. Та, тобто дуже багато цікавих таких штук пов'язані саме з переходом старого року в новий. І знову ж таки, побажання щастя, здоров'я, врожаю. Знову ж таки, ми тут не бачимо подарунків, та, але, наприклад, якщо говорити про європейську традицію, яка прийшла до українців, ну, через якраз таких німецьких переселенців ще там і в вісімнадцятому столітті, про те, що ставили ялинку, її прикрашали. І от етнографи пишуть, що прикрашали цю ялинку яблуками, цукерками, апельсинами, якимись та фруктами та чимось смачним. І вся ця ялинка, і ці всі е, оздоби і були подарунком для дитини. Тобто не було ще додаткового подарунка під ялинку. Та саме свято вважалося подарунком. Е, втім, от уже, ну, ми бачимо, що інтелігенція, верхівка, та, звісно, е, в селах селяни, вони не святкували там з ялинкою і цими всіми оздобами під ялинку, та і на ялинку. Е, хіба тільки дворяни, та, які жили в селах, вони могли там запрошувати селянських дітей, вони там ту ялинку з неї брали подарунки та розбирали собі або з-під неї щось могли взяти. Але в селах не було цієї традиції. Тобто, по суті, це тільки Святий Миколай у нас, але зараз, ну, звісно, ми не, мо- не маємо жити, як жили там, не знаю, в шістнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, у нас сучасний світ. Тому, ну, якби я робила, що приносить Святий Миколай на там, шосте грудня, та, а на Новий рік приносять батьки, наприклад. Все, дитина знає, що батьки їй приносять подарунки. Дитині, мені здається, абсолютно байдуже, хто їй принесе подарунки. Головне, щоб був подарунок. Якщо це буде, наприклад, подарунок від батьків, немає нічого тут поганого, та не треба вигадувати ще якихось сто персонажів. Втім, можна, не знаю, зробити так, що там, не знаю, різдвяний дід на Різдво приносить, а ще й на Новий рік там батьки, або ще кого ви придумаєте. Просто е, виходить, що Санта-Клаус – це той самий, що Святий Миколай. Ну, Це, це один той самий персонаж, просто він по-різному та, в різних країнах реалізувався. Але в цілому, е, мені здається, що просто головне, е, ну, все-таки відмовлятися від Діда Мороза, е, тому що от е, його не придумали в Ес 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 Ер. Дід Мороз, е, на думку етнографів, та, за їхніми дослідженнями, його образ виник десь в тисяча вісімсот сорокових роках, тобто це середина дев'ятнадцятого століття. Е, він виникає там в різних п'єсах, в різних літературних творах. Але саме тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, в розпал репресій, коли, ми знаємо, розстріляли найбільше інтелігенції, коли діти лишилися без батьків, десь в сиротинцях, вони вирішують, випускається така, виходить стаття тридцять п'ятого року, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого, яку написав Павло Постишев, Устроїмо дітям хорошу йолку. Вони вирішили в цей час, та, коли треба утвердити оцю радость С С С Р в час найбільших репресій, та вже після Голодомору, в час розстрілів, вони роблять це свято, встановлюють ялинку, але вже на верхівці цієї ялинки не Вифлеємська зірка, а п'ятикінцева ця СССРівська. На іграшках лиця Леніна, Енгельса, Сталіна, самольоти, вертольоти, танки, Дід Мороз там з цими тімуровцями, з піонерами. Тобто це перетворили на інструмент пропаганди. І виходить, що цей образ Діда Мороза, який повернувся знову тридцять сьомого року, він далі у нашій уяві асоціюється не з якимись та родинними святами, там, з Різдвом, з Новим роком, а це оці в домах піонерів, в городських цих дворцах культури, в сільських клубах, оце такі величезні помпезні свята, в яких, ну, дуже багато пропаганди і в текстах, і в віршиках, і в цьому іншому. Тому краще все-таки, ну, знаходити цьому альтернативу і не тягнути далі ось цей продукт, та, який розвинувся так сильно в совку, і який, по суті, знищив оце наше таке сакральне родинне Різдво. Тому що Новий рік, я не знаю, як у вас, а у нас Новий рік, ем, ну, от серед дітей, та, це було вау-свято, бо там дарять солодкі подаруночки, і оці хороводи, і снігурочка, і все інше. А Різдво – це щось таке скучне, дома, щось там поїсти. Та? Тобто це, в принципі, все націлювалося на те, щоб цю традицію знищити, по суті, українську. Можна на Новий рік, це ж маланка. Ну, тобто на Новий рік наш було дуже багато традицій. Це водіння кози, це щедрування, та, щедрий вечір. Це так само там, коли робиться ще одна вечеря, тільки щедра вечеря. Та, от на, на святий вечір така пісна, а на щедрий вечір дуже така м'ясна. Ну, по суті, це ті самі новорічні такі м'ясні, жирні страви, салати, та, те саме можна робити. І так само от ми, наприклад, їли варенички на Новий рік, коли зустрічалися з моїми друзями, тому що це маланка, це традиція, та от якраз щедрої вечері. Можна ці навіть робити костюмовані перевдягання, як ви знаєте, маланка на Буковині, яка збереглася з цими з чортами, ведмедями і всім іншим. Тобто карнавальна така культура наша. Дуже багато варіантів, просто люди мусять, ну, дізнатися про них, бо їх немає в нашій, от тільки зараз вона в нашу таку поп-культуру повертається. Не на рівні там іронії судьби і олів'є, а вже на рівні от саме наших традицій.